Коли Радянський Союз розпався тисяча дев'ятсот дев'яносто першого і того ж року Грузія проголосила незалежність. В Абхазії та Південної Осетії, регіонах, що межують з Росією, існували напружені відносини з групами етнічних меншин. Багато грузинів кажуть, що Москва використала цю напруженість, щоб розпалити конфлікт. Засновниця кампанії «До Бучі була Абхазія» Тамара Чорголейшвілі звинувачує у війні Росію.
Wars broke out in Georgia that were branded as ethnic conflicts and civil war, but uh, in fact, it was Russia that was organizing all those uh, turmoils, wars, and bloodshed in order to dismember Georgia and not to allow newly independent state to become truly independent.
У Грузії почалися війни, які називали етнічними конфліктами та громадянською війною. Але, по суті, саме Росія організувала весь безлад війни і кровопролиття, щоб розчленувати Грузію і не дати новій незалежній державі стати справді незалежною, справді суверенною, стати членом західного демократичного світу.
Росія заперечує ці історичні події і наполягає, що направила в Абхазію та Південну Осетію війська як миротворців. Під час конфлікту між сепаратистами та грузинами з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік було вбито від десяти до тридцяти тисяч людей. Точні цифри невідомі, і понад двісті тисяч були змушені покинути свої домівки. Ті, хто пережив конфлікт, кажуть, що місцеві озброєні сепаратисти, інші ополченці та їхні російські союзники вчинили численні злочини і звірства. Таліко Зарандія згадує про вбивство сина свого сусіда.
გადმოცვივდნენ ესენი გლებივით.
Бойовики приїхали і кинулися на нас, як вовки.
ამ ბიჭს მიადგნენ.
Вони схопили хлопця і запитали, скільки йому років.
თხუთმეტი წლისა ვარ, პიტნაცლეთ
Він відповів, що йому п'ятнадцять.
პიტნაც პულია წიბე ლობუო მთელი თხუთმეტი ცხვირპირში და მიუშვირა და.
«Тоді ти заслуговуєш на п'ятнадцять куль», – відповіли вони. Потім вони п'ятнадцять разів вистрілили йому в голову.
Росія заперечує скоєння злочинів, але О Б С Є описує те, що сталося в Абхазії, як етнічну чистку. Жахливі свідчення тих, хто вижив, нагадують розповіді українців після повномасштабного вторгнення Росії в лютому дві тисячі двадцять другого року. В українських містах Буча та Ірпінь ті, хто вижив, описують подібні вбивства, зґвалтування та тортури, які Росія також заперечує, попри поширені докази та масові могили. Чорголейшвілі каже, що українські журналісти зверталися до неї, щоб отримати інформацію про те, що сталося в Грузії.
We all knew that something horrible had happened in Abkhazia, but it was so dusty.
Ми всі знали, що в Абхазії сталося щось жахливе, але все було наче у мряці. Ніхто не хотів проходити через це знову.
No one wanted to go through it ever again.
Але українці змусили мене прочитати їхній матеріал про Абхазію перед публікацією, і в мене побігли мурашки по шкірі, і мені було так соромно.
But Ukrainians, like, made me to go through the material before giving them, and I had goosebumps, and I felt so shameful.
В рамках інформаційної кампанії у Сполучених Штатах та в Європі показують документальні фільми і проводять виставки, які детально розповідають про жахи, які сталися в Грузії.
To remind uh, the world and ourselves about forgotten victims from Georgia that, uh, that, that suffered the same aggression that Russia is using now against Ukraine, Russia in Ukraine now, they will have to spend hundred times more, like in another thirty Years.
Щоб нагадати світу і собі про забуті жертви з Грузії, яка зазнала такої ж агресії, яку Росія проводить проти України. Щоб попередити Захід, якщо вони не зупинять Росію в Україні зараз, їм доведеться витратити в сто разів більше за наступні тридцять років.
Росія знову вторглася в Грузію у дві тисячі восьмому році. Вона продовжує окуповувати двадцять відсотків території Грузії, включно з Абхазією та Південною Осетією. Багато грузинів кажуть, що їхня доля мала стати достатнім попередженням про небезпеку, яку становить Росія, задовго до її вторгнення в Україну. Юрій Мамон, Генрі Ріджвелл, Голос Америки.